Вітаю всіх на моєму каналі Вікторія Таро. Сьогодні ви дивитесь перше відео із циклу обзор колоди Таро містичних моментів. Ось, будь ласка, такі карти. Я коли придбала ці карти, сама, якщо чесно, <laughs> поділюся з вами секретом, нікому не розказуйте. Шукала в Ютубі поради щодо читання цих карт і не знайшла нічого такого толкового. Абсолютно. Просто обзор, от такі карти, от такі малюнки. І ніхто толком не розказав. Інструкція до цієї колоди йде на англійській мові, тобто я англійську мову знаю так поганенько, і тому для того, щоб її перекласти, ці 52 карти, то це потрібно багато часу. Ну, я ж не переводчик, я таролог. І тому, так як я, в принципі, класичну колоду Таро Райдера Уейта читаю інтуїтивно і завжди говорю людям правду, попадаю в десятку, да, в самі болючі місця, найболючіші. Є навіть такі жіночки, які до мене звертаються і кажуть: я коли переглядаю ваші відео, я плачу, тому що от ви затронули такі от самі потаємні уголки моєї душі, я нікому про це не розповідала і боюся вголос про це говорити, а ви мені це говорите, і в мене течуть сльози. Вот. А у мене, я говорю своїм постійним клієнтам, що ви ж знаєте, у мене як на прийомі у лікаря. Тільки правда. І так, трошки відволіклися. Перше, що хочу сказати, приступаємо до обзора колоди. Перше, що хочу сказати, я нікого не буду тут навчати, нікому не буду нав'язувати свою думку. Я просто буду розповідати, як цю колоду бачу я, як ці карти трактую я. От що розумію я, дивлячись на ці карти, що я бачу і що я можу сказати. І взагалі своє загальне враження. Перше, що хочу сказати, ця колода зовсім ніяк не перекликається, як на мою думку, ніяк абсолютно. Навіть, знаєте, кажуть, мимо не проходила із колодою класичною Таро Райдера Уейта. Ні з такою колодою, ні з такою, ні з класичною, ні Таро Ангелів. Взагалі не схожа. І якщо тут в цих колодах ми бачимо карти, ми їх трактуємо, да, я їх трактую. Є декілька карт в колоді, які я трактую на свій лад, так як я їх бачу, коли вони в триплеті або, наприклад, у повному розкладі, то я їх трактую так, як я їх розумію, по-своєму, але Все ж таки тут є класика, є значення, у кожної карти є свій стержень. То ця колода абсолютно ніяк не перекликається із класичною колодою. Взагалі. Це карти психологічні, на мою думку. Тобто, які питання можна задавати цій колоді? Карти, дайте мені пораду, як поступити в даній ситуації. Або, наприклад, розкажіть мені, підскажіть, карти тасуєте і питаєте, як мені поступити там, допустим, сьогодні, на що мені звернути увагу, або що мене сьогодні чекає. От, або, наприклад, от я зробила помилку, як мені її виправити, як вийти, да, із цієї ситуації. Тобто, от тільки такі питання, такого психологічного характеру. Тобто, не можна цій колоді, не то, що не можна, а просто ви можете задати питання, але не отримаєте на нього відповідь. Тому що із цієї колоди неможливо робити розклади, як на мене. Я вважаю, що ця колода для розкладів не підходить, навіть для триплетів вона не підходить. Тут можна витягти одну карту, чітко її зрозуміти, отримати відповідь. Ну, можливо, ще одну карту дістати, але вона може збити з правильної відповіді. От просто одна карта і все. Тобто це колода, скажімо так, одного питання і однієї карти. Я б сказала так, психологічна колода. Повторю, що це моя така думка, моя особиста, я нікому її не нав'язую. Кому цікаво, залишайтеся і послухайте. Далі, чому я кажу, що це колода психологічна? Тому що тут все зав'язано на символах. Тобто кожен малюнок на зображенні, кожна деталька – це все символи, ще раз символи. По-перше, тут немає чоловіків на зображеннях, немає мужчин, хлопців, так як у Таро. Ну, я не буду порівнювати добре із класичною колодою, я просто буду розповідати. Так буде зрозуміліше. Тут тільки жінки і дівчата. От. Якщо немає жінки на зображенні, то є тварина або птах. Все. От така колода. І ще яка особливість цієї колоди: у кожної дівчини на зображенні своя зачіска. Окрема індивідуальна зачіска. І, на мою думку, вона теж важлива. І так, почнемо з першої карти. А, забула сказати, вибачте, і ще тут дуже важливий колір карти. Бачите, у кожної карти є свій колір. Він також важливий. Тому що кожен колір також щось символізує. І так, давайте почнемо. Зараз я трошки приближу.
І так, перша карта «День і ніч». На ній ми бачимо дівчину, яка сидить у такому сіро-зеленому платті, без візерунків, вона спокійна, вона зосереджена, очі її покриті вуаллю такою легкою. Це як ознака того, що вона задумана, вона в задумчивості, вона зосереджена, їй потрібно прийняти рішення. Тобто вона знаходиться на межі між добром і злом, між днем і ніччю, між світлим і темним, між правильним і неправильним. Тобто їй потрібно прийняти рішення. Звісно, вона опирається на свою інтуїцію, звісно, вона буде намагатися прийняти рішення таким чином, щоб нікому не нашкодити, і щоб рішення було правильним, тому що вона тримає сонце в руках, а сонце що дає? Сонце – це життя, сонце – це надія, сонце – це відродження, це щось нове, це початок дня. Тобто сонце дає нам життя. Але ми бачимо за її спиною, над її головою в небі вже сходить місяць. І видно зорі. Тобто вона розуміє, що їй всю ніч ще сидіти, думати та й приймати те рішення. Давайте звернемо увагу на її зачіску. Зачіска, бачите, її волосся розділене на дві частини і закручене в такі вузлики, да, в такі дульки. Про що це говорить? Це говорить про те, що вона ще в роздумах і для неї незрозумілі якісь аспекти, якісь моменти в її питанні, да, які в її голові. І от вона буде сидіти, думати, їх розв'язувати. Тобто вона розуміє прекрасно, для чого вона це робить, для чого їй це потрібно, з якою ціллю. Вона розуміє також, що для неї це дуже важливо. Це життєво важливе питання. Чому? Тому що, знову ж таки, повторюсь, вона тримає в руках сонце. Це вона, бачите, от луна просто місяць там ззаді, да? А сонце вона тримає в руках. Це говорить про те, що от для неї це дуже важливо, для її життя це дуже важливе рішення. І вона на ньому дуже зосереджена. Більш ні на що вона не відволікається. Бачите, немає тут ніяких ні квіток, ні візерунків на платі. Вона зосереджена на своєму питанні, на своїй проблемі. Тобто, якщо ми задаємо колоді питання, наприклад, от у мене така-така проблема, карти, підкажіть, як мені прийняти рішення, от поможіть мені, дайте мені якусь підказку. Да? Якщо вам випадає карта номер 1 «День і ніч», це говорить про те, що ви ще не готові приймати рішення, треба подумати. І опиратися треба не тільки на свою інтуїцію, а ще й на розум, на свої знання, на якийсь досвід.
Тому що ми бачимо там на задньому плані, так затуманено, бачите, але ми бачимо дерева. Дерева – це що? Дерево – символ мудрості, символ знання, життя і якогось досвіду життєвого. Да? От. І опираючись на цей досвід, на свої знання, вам потрібно подумати і тільки потім приймати рішення. Тобто до кінцевого результату ви ще не готові. От, карти вам радять подумати. Поки що не діяти, не діяти, дій ніяких не робити, думати. Так, і хотіла сказати з приводу кольорів все ж таки. Тут ми бачимо сіро-зелений такий колір. Взагалі, ярко вираженого зеленого кольору тут немає. Жовтий колір. Я вибачаюсь за такі звуки, у мене байкери, це просто неможливо. Хто їх може зупинити, хто мені може підказати? Це якийсь жах, це безпреділ. Так, вибачаюсь, відволіклась. Так, тут нема такого ярко вираженого зеленого кольору, тому про колір ми тут говорити не будемо. Тут є жовтий тільки колір, це сонце, да? І він пробивається, цей жовтий колір, через її руки, через її пальці. А жовтий колір – це що? Це колір життя, колір відновлення, колір радості. От, тому карта позитивна. Далі, карта номер 2. Бачите, карта номер 2 називається «Свобода». Як на мене, то це карта, я б її назвала картою звільнення. Тому що ми бачимо, що розвівається її волосся цієї дівчини. Ми бачимо, що з волосся спадають вниз такі, бачите, мотузочки. І на мотузочках хмарки. Хмарка – це що? Це мрія. Це якась мрія. Зірочки також мрія. Тільки зірка – це така мрія, яка збудеться, а хмарки – це ще поки що така мрія, знаєте, заоблачна, як то кажуть. І є така, бачите, клітка із голубом. І вона іде і манить голуба за собою. І волосся її розвівається, ці всі мрії, вони йдуть за нею таким шлейфом. Да? І ми бачимо, що переважно на карті який колір? Синій. Ми бачимо синій колір. Так от, синій колір символізує вірність, спокій, гармонію, такі естетичні якісь хвилювання, потребу в якійсь естетичній красі. Це роздуми. Тобто хмарки – це роздуми, мислі, думки. А зірки – це вже конкретні мрії. І от карта свободи, я б її назвала карта звільнення. Тобто людина звільняється від думок, від своїх мрій, і нарешті вона робить перший крок до реальності. Тобто людина вже не десь там в ілюзіях вітає в облаках, а людина звільнилася від цих ілюзій, звільнилася від своїх думок, можливо, позитивних, в когось негативних, і вона зробила перший крок до реальності, до реального життя.
І цей крок вона зробила правильно, в правильному напрямку. То чому я роблю такий висновок? Тому що я бачу, що із клітки вона випускає голуба. А голуб що символізує? Голуб символізує мир. Символізує мир і, знову ж таки, спокій, вірність, гармонію. Тобто все на цій карті, дивіться, і колір, і плаття в неї синього кольору, да? Тобто і синій колір, і зірки, і птах, голуб, все символізує вірність, спокій, гармонію, душевну рівновагу і, звичайно ж, хмари – це роздуми, роздуми, роздуми. І ми бачимо на цій карті, що от жіночка, дівчина думала, думала і все-таки прийняла рішення. Ми можемо опиратися на першу карту, да, що от вона думала день і ніч, ніч закінчується, вже місяць повернувся в іншу сторону, вже скоро зійде сонце, вона прийняла рішення і звільняється від своїх думок і робить перший крок уже в завтрашній день. От, тобто тут також є зв'язок між картами. От, до речі, у Таро Райдера Уейта 22 старших аркана, там, да, подорож дурня, блазня йде під нульової карти, і він йде, путешествує і подорожує, і от з ним трапляються різні історії. І ми бачимо вже в кінці 22 аркан завершення подорожі. Тут також між деякими картами є зв'язок. Так от я вам не договорила, що все на цій карті, всі символи, як я сказала, що в цій колоді все зав'язано на символах, всі символи, які я перечислила, в тому числі і колір карти, все збирається до кучі і говорить про те, що це вірність, спокій, гармонія, душевна рівновага і звільнення від роздумів. І вже починається реальна якась історія. Закінчення роздумів і буде початок нової історії, реальної, вже можна діяти. Далі, третя карта. Третя карта. Що ми бачимо на цій карті? Третя карта – це сон сплячої красуні. Я трошки заглядую ще в блокнот. Ви можете чути, як листаються листочки з мого блокноту. От, але не хочу робити помилки і вам щось не так сказати. І так, сон сплячої красуні. На мою думку, я так вважаю цю карту. Взагалі вона така, знаєте, багатогранна, я б сказала, карта. В неї закриті очі у цієї дівчини. Зачіска в неї, як ви бачите, я вам покажу ближче.
Зачіска в неї, бачите, дурдом на хаті. От чули такий вислів «дурдом на хаті»? Оце її зачіска, бачите? Тобто повний безлад. Але дивіться, її зачіска, це як, бачите, вона як гніздо, зачіска як гніздо. І в тому гнізді є будинок, але вікна не світяться. Тобто нема ніякої надії. Всі вікна темні, там немає життя в тому будинку. Там як ніби такий замок, бачите, там як замок, там і дім, і якісь ще постройки є. І є така, як фортеця виглядає, такий забор, да? Мур такий. Ну, немає життя там. Але є ще надія, тому що ми бачимо квіти по краях. От дивіться, від її серця ідуть квіти сюди. Тобто вона ще є надія на те, що цей будинок, що ця фортеця оживе. Є пташка. Пташка у нас завжди символ звістки якоїсь. От. Але очі закриті, ще поки що пташка прилетіла, вона попередила про те, що буде якась звістка, але ще нічого не сказала. Звістки як такової ще немає. Тобто є сам факт, що буде звістка, але ми ще не знаємо, про що вона буде. Але є надія на те, що ця звістка, завдяки цій звістці, дівчина зможе оживити, розумієте, оцю фортецю. Чому фортеця знаходиться в її зачісці, в її голові, в волосі? Чому ж так? Ну, гніздо – це в нас символ чого? Гніздо – це символ родини, да? Символ уюта, тепла сімейного, а вона одинока, бачите, все-таки, можливо, ця пташка принесе їй звістку, що вона скоро не буде така самотня. Вона самотня, вікна всі темні, немає життя в тому будинку, але все ще є квітки, квітки дають їй надію на те, що цей будинок оживе. Ви бачите, що в неї темне вбрання, взагалі немає ніяких радісних там візерунків, да? І очі в неї закриті, тобто вона спить. Таке враження, от, ну, от нема в неї думок, вона просто спить. І прилетіла ця пташка задля того, з такою ціллю, щоб її розбудити, цю спящу красавицю, да? Розбудить і сказати їй, що давай, прокидайся, хватить вже спать, пора вже діяти, пора вже починати жити, пора відновлювати життя. Тобто і ця карта, бачите, вона зеленого кольору, і тут під написом зелений колір, і тут в небі, навколо дівчини ми бачимо зелений колір. Зелений колір по психології символізує весну, процвітання, родючість, відновлення, це молодість, це надія на відновлення і процвітання, це життя. Зелений колір – це колір життя.
Так от, красуня спляча, їй спиться сон, що все відродиться, що вона з усім справиться, але поки що вона ще спить. Тобто, якщо на питання «дайте карти пораду» і карти вам видають карту номер 3 «Сон сплячої красуні», то ми розуміємо, що поки що ситуація ваша не розрішиться. Поки що ні. Нема поки що рішення. І карти навіть, карта ця нам не дає пораду думати, карта нам дає пораду відпочити. Тобто все буде добре, просто всьому свій час. Тобто для вирішення вашого питання просто ще не прийшов час. Ну от просто не настала ще ця година, ця хвилина, коли ви будете готові вирішити це питання. Але вона настане, тому що пташка, яку ми бачимо тут в руці в дівчини, я вам покажу ближче. Бачите, пташка? От, ця пташка, вона жива, вона не спить, вона прилетіла. І її ціль – розбудити цю сплящу красавицю, убедити її в тому, що життя все-таки відновиться. Чому? Тому що, знову ж таки, повертаюсь до символізму зеленого кольору. Зелений колір – це надія, це процвітання, молодість і все, що дає життя. Відновлення. Основна тема зеленого кольору – це що? Відновлення. От. Тобто гарна звістка на відновлення. Просто зараз не час, треба трошки зачекати. Так, поділилася я з вами трьома картами, от значенням трьох перших карт. День і ніч, свобода і сон сплячої красуні. Вам не видно. От, перших три карти. У наступному відео ми роздивимось наступні три карти. Дуже цікаві будуть карти у нас три наступні. І я їх пропрацюю, розберу кожний символ, кожний знак, кожний колір, що зображено на карті, і поділюся з вами своїми враженнями. Дякую за перегляд відео, буду вдячна за підписку, за лайк. Кому цікаво розбір якоїсь колоди, будь ласочка, пишіть. Кому цікаво розклади, можливо, на якусь тему, на Ютубі я можу викласти відео з загальних якихось розкладів по вашим питанням. Пишіть у коментарях питання, я буду знімати відео. Звичайно, що розклади будуть загальні, відігратися можуть не на всіх, але все рівно кожен почує для себе щось корисне, щось цікаве, щось нове, можливо, якась фраза, якесь слово зачепить якусь струну вашої душі, ви над чимось задумаєте, на якусь ситуацію подивитесь під іншим кутом, і це допоможе вам прийняти рішення, наприклад, яке ви не могли довго прийняти. Так також буває. Коли дивишся розклади для когось, ніби воно і для мене і не підходить, а тут хоп, якась фраза прозвучала і допомогла подивитися на ситуацію якби під іншим кутом.
А це іноді для нас дуже корисно. Коли людина відволікається від своїх проблем, слухає про чиїсь проблеми і знаходяться відповіді на свої питання. Далі, кого цікавлять особисті розклади, розклади на здоров'я, на особисте життя, на стосунки, на бізнес, фінансові питання, борги. Будь ласка, звертайтеся, номер телефона, viber та telegram ви побачите в описі мого каналу. Також я залишу його в описі під відео. Дякую всім за перегляди, за лайки, за підписку. Бажаю всього найкращого.